Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогоднішній день почався з превентивних відключень електрики у частині областей нашої держави. Ці відключення були потрібні, щоб захистити мережі та генерацію від чергового російського ракетного нальоту. І ми завершуємо цю суботу без відключень електрики ну, майже на всій території нашої держави, окрім частини, зокрема Одещини, де триває відновлення після попередніх атак і деяких районів, де мережі пошкоджені. Поривами вітру, більшість території України з енергетикою, більшість наших людей з електрикою. І це чергове підтвердження нашої з вами стійкості, сили України, колосальної роботи, яка проводиться і проводиться багатьма людьми, усіма, хто відновлює захищає енергетику, усіма, хто працює для посилення нашої ППО, усіма нашими партнерами, які допомагають, і звичайно, усіма нашими воїнами, які щодня, щоночі захищають Україну у складі повітряних сил усіх. Наших сил оборони і безпеки, дякую кожному. І кожній, хто зробив свій внесок у захист українського неба та енергосистеми держави. Це дуже вагомий результат для України. Результат якого ми досягли всі разом. Ми продовжуємо робити все можливе і неможливе, щоб дати Україні більше ППО, більше гарантій стійкості, більше захисту від будь-яких. Ударів Росії сьогодні в Німеччині в Мюнхені продовжила роботу конференція з питань безпеки. Це другий день конференції, не просто українська тема, а саме тема української перемоги, яку ми наближаємо сьогодні. Очевидно, домінувала в дискусіях на конференції. Є важливі заяви світових лідерів на підтримку нашої держави. Є і сигнали для посилення зброї для нашого захисту. Це стосується зокрема далекобійних ракет. Іншої зброї довготривалості підтримки України я вдячний усім лідерам за підтримку і за те, що було вчора, і за сигнали, які сьогодні були в Мюнхені, які підтверджують, що російська агресія матиме лише один фінал, а саме. Програш держави-терориста, і ми маємо зробити все, щоб пришвидшити російський програш. Тиск світу має бути таким, щоб Росія не встигла знаходити нові форми терору. До речі, наша дипломатична робота наступного тижня буде присвячена саме цьому, саме пришвидшенню нашого руху. Очікуємо вагомих новин для України і для нашої безпеки. Традиційно хочу подякувати усім тим, хто прямо зараз захищає державу на полі бою, особливо. Хочу відзначити кожного і кожного, хто обороняє Донеччину. Там тривають найбільш жорстокі принципові бойові дії протистояння, від якого залежить дуже багато із того, що ми готуємо на найближчий час. Я дякую десантникам 79 дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, морпіхам 35 п'ятої окремої бригади морської піхоти, піхотинцям 72 другої окремої механізованої бригади, грамашам. Е 55-ї окремої та 27-ї реактивної артилерійських бригад, дякую усім вам, воїнам! Сьогодні є за що відзначити бійців, які діють на Запорізькому напрямку. 128-ма окрема бригада сил ТРО, дякую вам, хлопці, за відбиття. атак. хочу також подякувати сьогодні. Усім нашим воїнам. Зв'язківцям за відмінну службу усім, хто ефективно і вчасно забезпечує логістику для наших військ та усім силам підтримки збройних сил України. Дякую вам, дякую всім для когось стійкість. України та наша позиція – це безумовний особистий службовий професійний пріоритет. Ще одне за цей тиждень ми досягли вагомих сигналів від наших партнерів, конкретних домовленостей щодо неминучості притягнення Росії до відповідальності за агресію за терор проти України і народу. Кожен російський удар по Харкову, області, по Сумщині, Донеччині, по Хмельницькому, по нашому Нікополі, кожному куточку нашої держави матимуть для держави терориста. Конкретні юридичні наслідки це стосується не лише того зла, яке Росія принесла від 24 лютого, але й від 2014 року ми все пам'ятаємо. Пам'ятаємо Іловайськ, пам'ятаємо Донецький аеропорт. Ми пам'ятаємо бої за задибальце, особливо сьогодні. Та кожен удар проти нашого народу. Ми маємо відновити справедливість. Ми зробимо це, зробимо разом з усім світом. Слава кожному і кожній, хто сьогодні в бою. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрала ця війна, ця держава, Росія і її агресія. Слава Україні!